За лаштунками допомоги. Подкаст про гуманітарне реагування та допомогу від Open Space Works Ukraine та Радіо Сковорода.
Усім привіт, друзі! Ми продовжуємо другий сезон подкасту «За лаштунками допомоги». Ми записуємося за один день на форумі, де обговорюємо два дослідження щодо молоді, щодо ролі молоді у гуманітарній допомозі та у ролі жінок. Саме у цьому епізоді концентруємось на молоді, адже дослідження показало, що понад два з половиною мільйони молодих людей потребують гуманітарної допомоги, а волонтерство для підлітків стало ключовим способом соціалізації в умовах ізоляції та гібридного цього такого онлайн-навчання. У цьому епізоді будемо говорити про те, як молодь в Україні не просто отримує допомогу, а насправді змінює і рухає усю гуманітарну систему, що відбувається, коли волонтерство стає для підлітка не просто способом допомогти, а таким собі професійним шляхом, яку роль у цьому відіграють менторство, спільнота і, ну, в принципі, як наша неформальна освіта здатна змотивувати там вже, де, здається, мотивації більше немає. І наша сьогоднішня гостя Уляна Устінова, співзасновниця та членкиня правління Київського освітнього центру «Простір толерантності». І одразу скажу привіт, і чи не проти ви слово членкиня, тому що з цим ми вже мали <laughs> неприємний епізод. Ну, не ми конкретно, але українські медіа.
Привіт, да, я люблю фемінітиви.
Супер. Тоді одразу почнемо з такого з простішого. Як ви для себе бачите цю трансформацію молоді у тому, як вони побачили свою роль у гуманітарній допомозі, зважаючи на те, що ви куруєте увесь центр?
Я загалом досить довго в соціальній сфері і в сфері волонтерства. Я сама шістнадцять років волонтерю, а зараз мені тридцять три з половиною рочки, я довго.
Тобто ви вже точно знаєте, як дійти від цього просто «я сама волонтерю» до цього такого leadership, <laughs> про те, що ми говорили в попередньому епізоді.
Так, так. І я, я знаю і як можна, і як не треба.
Угу.
І е, так часто буває, що класні волонтери або класні спеціалісти вигорають, тому що кількість соціальних проблем не завершується, а вони завершуються. Е, що мені було важливо, коли ми створювали програму для підлітків, спробувати зробити так, щоб з самого початку вчити їх брати на себе помірну відповідальність, по-перше. І в ідеалі я прям дуже щаслива, що в моїй організації мені дозволили придумати свій концепт. І в цьому концепті ідея наша в тому, що підлітки створюють інші проекти для інших підлітків. Проект називається «Підлітки для підлітків під час війни». І це іноді для них таке щось ого.
Я можу щось зробити.
Так, наші підлітки в Тіктоці, у нас ще є стажування в Тіктоці, досліджували те, як підлітків висвітлюють у ЗМІ зараз під час війни останні роки.
Угу.
І знайшли інформацію про те, що зазвичай як жертв, Або як тих, що щось погане зробили.
Ну, підлітки, так, ми звикли, що вони все максималізують, якби гіперболізують і от здатні до таких дуже, як це так правильно сказати, експресивних дій.
Так. Угу. А ми дуже любимо підлітків, ми експерти по роботі з підлітками такі. І ми думаємо, блін, ну вони не, не тільки такі, вони багато чого можуть, вони класні. І хочеться робити їх більш суб'єктними і давати їм можливість впливати на щось. І для мене було важливо і цінним зробити таким чином, щоб вони могли зрозуміти, а що їм самим і підліткам навколо них треба. Не що треба суспільству, не тільки про те, що потрібна допомога військовим, а що іншим підліткам, що їхній референтній групі потрібно. І для мене це дуже цікаво, тому що ми в рамках цього проєкту постійно запитуємо в них, вони самі роблять дослідження серед своїх однолітків в своїх потребах. І виходить, що створюють проєкти, які допомагають їм і їхнім друзям.
Ну, це насправді, мені здається, що це такий дуже хороший варіант, тому що, ну, от, підліток підлітку розкаже набагато більше, ніж підліток розповість дорослому.
І це буде ціннішим. Одна справа отримати допомогу від дорослого, а інша справа від, від підлітка. Ось, тому я дуже ціную цей проєкт і дуже ціную підлітків, які до нас приходять, на це наважуються. До нас приходять, завдяки тому, що цей проєкт відбувається онлайн, ми охоплюємо аудиторію з сіл, з різних регіонів, ті, які вимушено переїхали за кордон також. І формуємо спільноту, тому що там, не знаю, в нашій, в нашому підході дуже багато навичок того, як формувати спільноту, навіть якщо ви онлайн. І це такі тусовки, які проєкт закінчується, вони далі дружать.
Я тоді одразу запитаю про онлайн, бо ви вже і про TikTok згадали, і загалом, чи, чи можна об'єднатися онлайн, чи оці офлайнові такі простори, так, куди можна прийти і зі всіма вже побачитись, пообійматись, поговорити вживу, теж важливі.
Я б сказала, що офлайн-простори надзвичайно важливі. Якби ми мали можливість проводити і збирати підлітків тільки офлайн, це було б розкішно. Але якщо говорити про реальність, це не так. Ми не можемо. Підлітки розпорошені, ну, ті, з якими ми працюємо по всій Україні, у всіх регіонах підліткам потрібна ця тусовка. І навіть для тих, хто живе в Києві, питання безпеки, питання того, як кудись дістатися безпечно, воно існує. І навіть питання доїхати кудись на транспорті з Бучі в Київ, це теж це гроші, це час. Це... Тому фізичні простори надзвичайно важливі. Але в умовах війни, в постковідних умовах, важливо розвиватися і йти та, в іншу сторону. Почався ковід, ми почали TikTok, щоб стати ближчими до підлітків. Mm-hmm. Зараз у нас дуже потужний TikTok, велика спільнота там. Ми почали онлайн-проекти, і в нас є конкретні методики, які дозволяють прям круто тусити онлайн, тобто робити спільноту. Тобто, щоб не люди не просто...
Наприклад.
Методики вам розказати? <laughs> Угу.
Ну, одною якоюсь, ну, можливо, не методикою, а, а ре- реалізованою методикою, так, тобто кейсом.
Ну, да. Да. Наприклад, от в нас в проєкті «Підлітки для підлітків» під час війни дванадцять загалом в середньому підлітків з різних-різних регіонів, які до цього зазвичай не знайомі. Ось вони, і вони мають десять онлайн-зустрічей, протягом яких вони придумують, створюють і звітуються про свій проєкт. І вони від абсолютно незнайомих за десять зустрічей мають стати командою, да, і ще й командою, яка вже пройшла якусь кризу обов'язково.
Командою?
Ось, і я на цих зустрічах велику частину часу приділяю увазі розмовам. Розмовам про їх цінності, про те, як їм подобається, як їм не подобається, про їх досвід в інших проєктах, загалом про те, як в них пройшов тиждень. І маючи цю точку спілкування, їх стосунки змінюються і трансформуються. Загалом зараз велика проблема в цій точці спілкування, тому що більше і більше всього відбувається онлайн в підлітків. І спілкування онлайн дуже відрізняється від офлайнового, і в них, ми бачимо, відбувається певний регрес навичок спілкування. Потім, коли вони зустрічаються наживо, часто їх поведінка, виглядають вони по-дорослому, а їх ну, поведінка може бути ніби на трохи менший вік, тому що навички втрачені. Деяких підлітків зараз п'ять років онлайну, ковід плюс повномасштабка. Це дуже впливає на них. Але це не означає, що не потрібно щось робити, не потрібно онлайн. Ну, ми е, намагаємось робити те, що можемо в тих умовах, що є.
Дуже часто підлітки, які приходять до вас, це така їхня, ну, це перший, перший вхід в спільноту, і якщо вони там десь волонтерили, то зазвичай це було щось таке моментне, ну, там, піти там допомогти роздати якісь харчові набори, я не знаю, там, чи допомогти стареньким, чи тваринам, ну, тобто це такі там активності на вихідні і не на кожні вихідні, так, тобто по, по поклику душі і по наявності вільного <laughs> часу, так. А як ви пояснюєте їм, що волонтерство може стати системним, що гуманітарна допомога може стати системною, їхня участь, найголовніше в гуманітарній сфері, вона може перерости в такий професійний або кар'єрний шлях?
Для мене важливо, що вони самі так обирають не часто робити, але для того, щоб вони це обрали, а не зненавиділи, потрібно, щоб їх підхід до навчання і до того, як вони це організовують, був гуманістичним.
Угу.
Я так, ну, це називаю.
Помірна відповідальність.
Помірна відповідальність, розподілення обов'язків, не перевантаження однієї людини з команди. А я їм багато з ними говорю про тайм-менеджмент і про реальну кількість часу, який вони в цей проєкт можуть вкласти. І якщо вони можуть навчитися цього, якщо вони можуть це робити помірно, тоді є шанс, що в них залишиться сили робити це далі. І в нас є проєкти, які після завершення нашого курсу до, існують далі і знаходять свої самі ресурси навіть.
Ну, це класно, тому що це означає, що це мотивує, це показує ці можливості, якби тоді ти вже можеш там піти їх і взяти.
У дослідженні якраз сказано, що волонтерство є таким собі способом соціалізації. Ви вже згадали про те, що ну, соціалізація відмирає просто як навичка. У нас напрацьовується соціалізація онлайн, так, і потрошечки деградує соціалізація офлайнова. Чи бачите ви це по підліткам, з якими працюєте, і що можете порекомендувати таким ініціативам, які офлайново так збирають підлітків на волонтерство, як, як з підлітками працювати, що саме їм потрібно?
Дякую, класне питання. Я б сказала, що вони кайфують, вони отримують реальне задоволення, коли є інші люди, яким цінно те ж саме. Не завжди в нашому оточенні, в підлітковому оточенні є ті люди, які теж хочуть волонтерити. А коли вони збираються з різними людьми з однією метою, вони отримують прям задоволення від того, що вони в своєму ком'юніті, що серед інших людей, яким не байдуже. Тому е, такі ініціативи класні, да, оцим об'єднанням навколо однієї ідеї. Друге, якщо б можна було щось порадити іншим ініціативам, які працюють з підлітками, будь ласка, дай, давайте їм час на розмови, давайте їм час на вираження своєї думки в безпечному стилі. Ось, тому що їм це дуже цінно, і тільки придумуючи щось своє, це, ну, як на мене, може бути насправді глибоким, класним і дієвим, і неодноразовим.
Це дуже цінно, і мені здається, не тільки для підлітків, але й для дорослих теж це почути, тому що я думаю, що нам всім це потрібно.
Подкаст «За лаштунками допомоги». Щоб допомога допомагала.
Проте ви вже поділилися одним форматом щодо Zoom, ну, про те, про, про, про те, як можна працювати, збирати підлітків, так, і організовувати певну кількість сесій. Є ну, такі креативні сесії, так давайте їх назвемо, якісь, можливо, ще є освітні програми, або трохи більше розкажете про peer-to-peer підхід.
Я в дослідженні розповідала про програму саме «Підлітки для підлітків під час війни». Це онлайн-програма, яка існує тільки онлайн, і потім ми в ідеалі, якщо в нас вистачить грошей, ще зустрічаємо один раз наживо з ними, і це теж дуже круто.
Що ви вже розказали так, ну, більш детально про креативні сесії, так, а тут, можливо, там, ну, комусь не підходить формат креативних сесій, але хтось би хотів організувати роботу з підлітками, куди, в, в, які, в, в який бік їм ще дивитися для того, щоб можна було підлітка зачепити. Тут я більше запитую, що чіпляє сучасну молодь, так, і, і куди вона прийде з такою цікавістю і мотивацією, а не що подивиться, типу, як ще якесь одне там щось традиційне, застаріле, нецікаве і не треба взагалі.
Сучасну молодь, ну, як на мене, чіпляє те, що близько для них. Да? Це залежить від також різних категорій цієї молоді. В нас, наприклад, дуже багато учасників, які там люблять літературу, люблять арт, і те, що з цим пов'язано, їм цікаво. І також для них їх чіпляє те, коли в них є простір в проєкті.
Тобто, коли не просто їм щось розповідають і кажуть, як треба, а коли вони теж можуть зробити свій якийсь внесок. І коли е, на всіх зустрічах вони можуть взаємодіяти з іншими учасниками. Да, peer-to-peer підхід, да, рівний рівному, він дуже важливий для підлітків, тому що для підлітків референтна група, тобто важливі люди, яких вони насправді чують, і е, думки яких важливі, це інші підлітки. Тобто, щоб у підлітка відбулися якісь зміни, якісні, класні, в ідеалі це мають бути разом в тусовці, ну, найефективніше, з іншими підлітками. І тут дуже важливо не тільки тема, але й те, хто її і яким чином презентує. Тобто важливо там педагог неформальної освіти, як він говорить з цими підлітками, як ці підлітки себе почувають поряд, да, і від цього йде все інше. Загалом теми, які, я думаю, що їх зараз найбільше цікавлять, вони різняться в залежності від, від групи підлітків, да? Але я скажу, що тема відокремленості, да, сепарації, самостійності, тема майбутнього в дуже різних перспективах, причому чим старший підліток, тим яскравіше вона проявляється. Це і про вибір нової професії, і про те, наприклад, про гроші, але в такому дуже життєвому, нормальному розумінні, про особисті кишенькові гроші, фінансова грамотність, але особиста, дуже така невисокопарна, знаєте, справжня.
Фінансова грамотність. Угу.
Тобто, в принципі, дуже тема справедливості дуже важлива для них.
Ну, це, мені здається, такі якісь складні поняття, в яких простіше розбиратися разом, ніж наодинці.
Mm. Так. Так. Я, я згадала, що одна, ну, дуже важлива тема – це комунікація з іншими людьми, розуміння себе, своїх емоцій, розуміння інших людей, чому вони так роблять, як зробити, щоб вони зробили по-іншому, що зі мною не так, що зі мною так. Ну, такі, да.
Це правда, але тут я знову повторюю, що це не тільки для підлітків важливо, <laughs> тому що у нас теж не завжди є ці скіли.
І для дорослих, да. Mm.
Розкажіть трошки про свій шлях. Ви сказали, що почали волонтерити в шістнадцять, а зараз ви вже, ну, в принципі, організовуєте підлітків самі. Як це все відбувалось? Як ви зрозуміли, що волонтерство може стати вашою майбутньою кар'єрою? Ну, відправною точкою, скажімо так, майбутньої кар'єри.
Так, мені було цікаво волонтерити. Я починала в сфері протидії торгівлі людьми. І...
Не з, не з простих таких дверей ви вирішили <laughs> зайти сюди.
Да, да, не з простих, да. Це було справді цікаво. Тобто я зрозуміла, що якась взаємодія з людьми, якісь вуличні акції, це мені цікаво, мені подобається вивчати інформацію, передавати її. Мені подобається відчувати, що я можу цією інформацією своїми діями комусь допомогти. І також я в шістнадцять років отримала перший тренерський диплом. Пройшла перше тренерське навчання і почала проводити перші тренінги або асистувати там. І зрозуміла, що робота з людьми теж мені підходить.
Угу.
Ось, і це був довгий шлях, насправді, різних організацій, різної роботи. І мені здається, я ще зараз теж думаю, що чим я хочу займатися більше, менше, і все постійно трансформується в моїй діяльності.
Але загалом відчуття впливу, да, досвід волонтерства дуже важливий. І важливо, мабуть, хто знаходиться поряд навколо, хто ці, наприклад, дорослі організатори, яким чином вони комунікують зі своїми волонтерами, як вони їх там бережуть, як вони транслюють цінність їхньої роботи.
Ну, чи хочеш ти бути серед них, чи хочеш ти перейняти якісь методи, можливо, щось змінити, навпаки, може спонукати, так?
Так, так. І чи ці самі організатори вже не вигоріли остаточно, і їх самих жаль, і так далі.
Про вигорання підлітків і е, певну таку психологічну їхню підтримку. Тобто дуже, дуже важко, мені здається, про це попросити підлітку і загалом визнати, що щось таке потрібно. Як, як говорити про це? Це теж легше робити в групі, наодинці, чи, можливо, ця така певна соціалізація, так, про яку ми зараз говоримо, нехай он, онлайн, нехай офлайн, вона теж впливає на відпочинок, на стабілізацію психічного стану і так далі.
Так, я б сказала, що я відчуваю зараз підлітків, особливо тих, тих, з якими я працюю, дуже відповідальними, дуже перевантаженими, тими, якими самі себе заганяють і багато від себе очікують. Тому я зі своїми групами багато про це говорю. Я люблю питати в групи, особливо коли це вже не перша зустріч, про те, як вони вважають, що таке вигорання. І я прям насолоджуюсь цими відповідями, можна було б писати книгу по цим відповідям, зазвичай експерти, експерти. І дуже багато розповідають і про роботу, і про участь в наукових проєктах, там часто буває жорстко все, і після цього ми формуємо, наприклад, нові правила взаємодії.
Угу.
Наприклад, що там, окей, якщо в когось щось не вийшло, хтось хтось там налажав, грубо кажучи, давайте не кричати, <laughs> да? Бо це, да, взагалі не прикольно.
Хоча б.
А що ми можемо тоді по-іншому робити? Ось, і ми намагаємось рефлексувати цей досвід вигорання, зокрема, для того, щоб перейти на інший рівень і спробувати розвивати інші навички роботи. Вони дуже багато самі знають про вигорання, вони всі це відчували.
На жаль.
На жаль, да. І навіть деякі з них мають свої лайфхаки, що з цим робити. Але загалом тут важлива точка романтизації вигорання. І частина з них теж про це говорить, або я коли в них питаю, вони такі, ну да, це ж так, типу, круто перед ким сказати. Я так втомилася, я так багато працював, я не спав всю ніч, да, я вигоріла.
Так, вигоріла.
Тобто це і дорослі роблять.
Угу.
І вони, і ми навіть думали про те, чи можна щось робити, якось пояснити, змінити суспільну думку щодо цього, щоб це не, не, не було трендом. Типу, що не треба романтизувати вигорання, треба романтизувати здорове ставлення до всього. Треба романтизувати достатній відпочинок там періодично. Іноді, коли я це кажу людям, то мені кажуть, боже, та ці люди і підлітки такі ліниві взагалі, якщо ти будеш робити Говорити про відпочинок, то ніхто не буде працювати.
Їх ще змушувати треба, так?
Да, в мене інша проблема. В мене, ну, навпаки, мене оточують часто підлітки, які забагато від себе хочуть, забагато роблять і втомлюються.
Ну, вони ж переймають, мені здається, тренди суспільства. Ми всі дуже забагато хочемо і від себе, і від світу, і від всіх довкола, і, відповідно, вони теж в це підтягуються.
Угу.
А трошки про дослідження, що хочу з вами коротко поговорити, попри те, що ви також ділились своїм досвідом для, для цього дослідження, коли ви вже переглядали таку фінальну версію, можливо, були якісь факти, які, яких ви не знали, так, і які тепер там візьмете і будете використовувати в своїй роботі. Якщо я просто бачу, що ви так киваєте заперечно, якщо ні, то ви можете просто розказати про якісь такі важливі чекпоінти, так, які, які треба знати про підлітків зараз. Тобто там є таке, що там забрати з собою умовно. Mm-hmm. І наступне моє питання, яке абсолютно перегукується з цим, що робити з висновками цього дослідження, тобто куди, куди їх нести, там в якісь українські організації, міжнародні, в Міністерство молоді, щоб, ну, це все використовувалось, так, а не просто залишалося цифрами на папері.
Так, з мого досвіду роботи з, між, з державними організаціями, якщо потрібно передавати якісь висновки, то потрібно їх намага... на максимально зрозуміло формулювати і максимально конкретні пропонувати варіанти рішення цього. Як для мене дуже важливо, хто з підлітками працює, і якщо ми говоримо про державну систему освіти, то мені б хотілося покращити благополуччя вчителів, щоб їм в них було більше сил, терпіння і любові для того, щоб працювати зі своїми підлітками. Тому що на будь-які такі зміни системні потрібні сили і натхнення. І от мені хотілося б, щоб у вчителів, наприклад, у школах було більше сил і натхнення. Тому що я знаю, що є дуже класні люди, є дуже класні люди, які дуже сильно втомились. І тепер в них не вистачає цього. Ось. Загалом основні чекпоінти про підлітків для мене такі, будь ласка, зберігайте гідність підлітків. Коли ви хочете щось підліткам відповісти, подумайте, чи це зберігає її гідність, чи ні. Розділяйте відповідальність з підлітками. Підліткам корисно стикатися з наслідками своїх дій. Навіть якщо вони щось, ну, наприклад, порушили правила, да, то цього правила в ідеалі має бути якийсь, якийсь наслідок, але зрозумілий заздалегідь. Підліткам дуже корисно, коли біля них стабільні й послідовні дорослі. Тому класно, коли, якщо там хтось працює з підлітками, якщо це батьки підлітків, щоб в них були сили бути стабільними і послідовними. І ну, для мене це така база, на які, на яку потім нашаровуються будь-які знання. Тобто можна знати висновки дослідження, але не бути стабільним і послідовним, і це не спрацює.
Ну, у нас зазвичай так, роби так, як я говорю, а не так, як я роблю. Так? А тут спочатку треба стати самим, а потім це поширювати. Mm-hmm. Я знаю, що вас уже зараз кличуть на панельну дискусію для того, щоб ви взяли там участь, тому маю вас відпускати, але дякую за все, чим ви поділились. І моє традиційне питання наприкінці, можливо, я вас щось не запитала, а ви хотіли розказати, то зараз саме час.
Я б хотіла сказати, що в мене є типу, в інстаграмі хештег «Офігенні підлітки», коли я розповідаю про їх проекти, і я загалом вдячна, що ви записуєте цей подкаст, де я можу сказати, що підлітки дуже класні, дуже багато можуть і вміють, і роблять класні проекти, і не отримують за це зарплату, роблять це на своєму ентузіазмі, як ну, волонтери. Це прекрасно. Я про те, що це треба підтримувати і розповідати іншим.
Я дякую вам за те, що ви це робите. І, друзі, дякуємо за те, що ви з нами. Це подкаст «За лаштунками допомоги». Це другий сезон, тому ви, якщо десь вімкнули, це перший подкаст, який ви почули, то біжіть на усі подкаст-платформи і шукайте або наступні, або попередні епізоди для того, щоб знати більше, як взагалі функціонує гуманітарна сфера в Україні, як нам краще розуміти самих себе і усіх, хто довкола.
За лаштунками допомоги. Подкаст про гуманітарне реагування та допомогу від Open Space Works Ukraine та Радіо Сковорода.